Вітаю! Отакий сьогодні меренговий рулет я приготувала. Він вийшов у мене гарний, смачний. Як я його готувала, я вам все покажу і розкажу. Добрий вечір! Вітаю всіх вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу приготувати меренговий рулет. Для цього треба взяти 6 яєць, відділити жовтки від білків і використовувати тільки білки. Ось я це зробила і виливаю сюди 6 білків. До білків додаю дрібку солі. Так, і починаю взбивати. Взбивати на даному етапі треба до появи легкої піни. І вона у нас от появляється вже. Ми ще трішки повзбиваємо і будемо йти далі. Все, піна у нас з'явилася. Зараз буду додавати 250 грамів цукрової пудри. Я буду додавати відразу всю. Так, перемішаю, щоб вона не розлетілася. Також буду її взбивати. Тут треба обороти збільшити і процес збивання білків з цукровою пудрою займе десь хвилин 5-6. Так, дівчата, отаке меренга у мене появилася. Тепер я додаю сюди ванільний цукор І столову ложку лимонного соку. І продовжую взбивати на максимальних оборотах. Також хвилин 5-7. Так, от така меренга у мене вже появилася. Ну, зараз мені треба ще додати одну столову ложку крохмалу. Я це роблю. І зараз я її об'єднаю разом все і буду взбивати ще одну хвилину. От така густа у мене вийшла меренга. І зараз я її буду висипати на противень, застелений пергаментом. Так, отак от висипаєте. Все. Так, ну на цьому етапі я відключаюся, я потім вирівняю її і покажу вам. Ну, отак от я вирівняла нашу меренгу. А от зараз я її посиплю горішками кишю подрібленими. Так, небагато, легенько. От. Значить, товщина цієї меренги повинна бути десь 1,5-2 см. І буду я її випікати в духовці. В духовці випікається вона при температурі 160-170 градусів хвилин 25-30. І так, поки у мене випікається меренга, я готую вишневий соус. У мене вишні 200 грамів. До вишні додаю одну столову ложку цукрової пудри. Також додаю чайну ложечку лимонного соку, перемішуючи все, і одну чайну ложечку крохмалу. І все це варю на плиті до загущення.
Так, отакий вишневий сок у мене, не сок, а соус получився. Він загус і дуже добрий буде на меренгу. Зараз я буду робити крем для меренги. Значить, у мене тут 360 грамів вершкового сиру. Я додаю сюди 60 грамів цукрової пудри. І все перемішую. Так, перемішала. От. І зараз буду додавати сюди холодні жирні сливки. Тут у мене 150 грамів, мілілітрів. Так, і також я їх перемішаю, а потім буду збивати до густоти. Так, все добре. Все. І буду збивати. Так, ну така меренга у мене вийшла. Вона вже остила, охолола, і я її смазую кремом. Так, побільше крему. Ось такий густий, гарний вийшов крем. Ну, у мене такий крем уже на каналі є. Я їм користуюся часто. Він мені подобається. І зараз я такий же крем зробила на меренговий рулет. Так. Достатньо. Так. Промажемо. Так, з усіх бочків добре.
От. Ну, а тепер я буду наверх викладати вишню. Соус вишневий. Він достатньо густий у мене вийшов. Гарний. Мені подобається. Так, ну і починаємо збирати наш рулет. Так, ну от і все, дівчата. Завернула я наш рулет в пергамент. І зараз я його відправлю в холодильник для стабілізації десь хвилин на 30. Потім покажу вам. Ну, от, дівчатка, і отакий вийшов у мене меренговий рулет. І зараз я його буду прикрашати. Так. Так. Тепер ми положимо вишеньку, так як в нас він з вишневим соусом, ми зверху покладемо вишеньку. Да. Угу. Отакий, я думаю, що трішечки його присиплю тертим шоколадом. От я зараз будемо смакувати нашим меренговим рулетом. Я відрізала. Так. Ну що, попробую.
Дуже вкусно. Смачно, вкусно. Готуйте. От. Одне, що я хочу сказати, що я вважаю, що випікала я меренговий рулет вперше, і він у мене достатньо вдалий получився. На слідуючий раз, я думаю, що буде ще краще. А от, я хочу вам донести те, що 30 хвилин випікати його — це дуже багато. Максимум 10-15 хвилин, і він готовий. 10-15 хвилин випікаєте і винімаєте його. І буде все добре.